Третій день дієти. Доброго дня. Обід. Сьогодні дуже жарко, дуже жарко. А я цілий день була на вулиці, то хочеться тільки спати, а не їсти. Розпарилась, розжарилась. І ось такий у мене обід. Яблуко, шматочки яблука, печиво Марія, воно прісне, можна так його охарактеризувати, не солодке, не жирне, творог з курагою. Ну, тут десь 2 столові ложки. Та кава, маленька чашечка, але міцна кава. Гаряча, міцна, гарна кава. Ось такий обід. Бо апетиту, ви знаєте, немає. Немає апетиту і не хочеться об'їдатися, і не хочеться багато їсти. Це добре, але побачимо, що буде через кілька годин, коли спаде жара. Ну, а це ось такий обід. А ось моя компанія. Більше не кричить. Що ж, дивитися весь час, як він плачеть, на його плаксиве обличчя дуже важко. Приємного апетиту! Хай гарно вам усім смакує. Зустрінемось вечором на вечері. До зустрічі!